Вітаю, друзі! Просили мене по попереднє відео, де я розбирав цей годинник, тобто у мене на каналі є відео, як розібрати. Це на Xiaomi Amazfit Stratos, моделька у нас A1619. Як його зібрати і заклеїти? Пояснюю, як кажуть, на пальцях. Значить, маємо годинничок, ось такий. Буду малювати. Буду малювати, вибачте, як вмію, але буду малювати. Значить, от у нас годинничок. Давайте його замалюю, щоб було швидше і проще. Коса крива, але ви зрозумієте. Далі. Оце у нас годинник. Ось, якщо його малювати ось так, то отут от рамочка оця. Металева рамка, на якій тримається дисплейний модуль. Тобто розбирається він через рамку. Повторюю, є відео на каналі. Далі у нас йде дисплейна частина вже ось ця, от, з рисочками. Рисочки, це у нас рисочки будемо вважати. Значить, <clears throat> що? Ваше завдання клей, якщо от під низом, коли ми візьмемо окремо корпус, розберемо. Ще раз, буду. Треба було, звісно, відео зняти, мабуть, але я не подумав, що попросять показати, як заклеювати треба. Під низом ми маємо так званий кант дисплейного модуля. Ось так. Отут от іде заглиблення, куди вставляється дисплейний модуль. Дисплейний модуль вставляється отак в корпус. Ну і відповідно далі виходить. Якщо ви нанесете сюди клея, ось так, то гумовий ущільнювач, який тут є всередині, він не ляже, тому що він дуже туго туди заходить. Якщо наносите клей, ви, відповідно, створюєте зайве супротив для гумового ущільнювача зайвий. Відповідно, клей буде вилазити назовні, гумовий ущільнювач не ляже і так далі. І в ітозі у вас буде щілина, і ну, негарно і некрасиво. Зараз, до речі, покажу в кінці, що немає ніякої щілини, тут все ідеально. Годинник рахується водонепроникним. Так от, ота частина, яка вже йде сам дисплейний модуль, от він з цими стрілочками, такими рисочками верніше. На ньому є кнопочки отут збоку, отак вони раз, кнопочки замалюю, так щоб гарненько два, от тут всередині, відповідно, тобто отут вони знаходяться, зрозуміло. Він же, в принципі, і є рамка корпуса, внутрішня рамка корпусу, на якому тримається дисплейний модуль. Значить, нудно, я знаю, але потерпіть, я поясню. Далі, мається місцями є шлейфи, виходять, ну, не так зовні, але торчать. Коротше, десь так приблизно, точно не пам'ятаю розташування, але є шлейфи, там в деякому місці вони отак от. І є частини корпуса, я їх так випукло намалюю, конкретно щоб ви розуміли, і, ні, кнопки, кнопки ні, є частини корпусу, яких нічого немає. Ці частини корпуса, вони щільно ось сюди, ось так от лягають.
Ну, щільна, відносно щільна. В оцих от місцях, от де частини корпусу, ось ці, ви можете нанести клей. Тобто не там, де кнопки, ні в якому випадку. Тобто нанести клей, це неправильно. І. Оу, закам'яніла <laughs> гумка дубова. Коротше, от сюди наносимо клей, краплинку, буквально малюську. Не отаку, а малюську, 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 малюську краплинку. Тобто ви наносите малюсеньку, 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 там десь, грубо кажучи, отут, отут, там буде місцями більше, малюсенькі краплинки. Тобто всередину ви наносите краплинки, після цього ви стискаєте корпус. Я використовую струбцинки <clears throat> для затискання. Зніму відео, якось покажу, який інструмент використовую. Затискайте це все діло струбцинками і залишайте, поки клей засохне. Ну, відповідно, коли клей засохне, все у вас вже, ну, тут підчепитися навіть неможливо. Тепер давайте спробую спіймати світло. Камера фокусувалась, вон, бачите, щілинки там немає взагалі. Тобто він як з заводу зараз цей годинник. Став знову ж таки водонепроникним і, ну, відповідно, дисплейний модуль тримається. Ну і продемонструю, що він працює. Якщо він не розрядився, звісно, ні, не розрядився, чудово. Бо зарядку мені до нього не принесли, а тут же стандартно. Хоча можна, в принципі, поставити дві голочки, плюс-мінус, і зарядити. І, до речі, якщо вам цікаво, то оце плюс у нас. Оце плюс, от. Оце мінус. Якщо мені не зміняє пам'ять, да, плюс, мінус. Не зміняю. І, в принципі, все працює. Тобто, таким чином, тобто, клея не лити. Клея буквально от взяли, я зараз спробую витиснути краплинку. Ось таку краплинку, не знаю, бачите ви її чи ні. Вона маленька, зараз трошки втягну назад, бо це дуже велика вийшла. Намащу собі на пальчику, от бачите? На руку, на долоньку, на пальчику, ти сказав, бляха. Ось таку краплиночку, щоб ви розуміли по відношенню от стержень, бачите? Коротше, вимастив собі клею. Невелику маленьку краплинку наклеїли і спокійно закриваєте. Таким чином тримається цей корпус, таким чином тримається цей годинник. В принципі, все. Якщо було відео корисне, будь ласка, з вас вподобайка. Якщо не підписалась, підписочка. Бажано, якщо не складно, залиште, будь ласка, блін, я вже заговорююсь, бо ніч. 3-4 слова в коментарях. Можете просто набрати. Я пишу 3-4 слова. Отак от. За це вам велика дяка, це допомагає розвитку каналу. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Слава Україні і до зустрічі!